Так, ви знаєте, читачі у нас, тобто у нас є постійні, да, тобто сегмент, який не може жити без нашої бібліотеки, це дуже багато людей. Ось, а так само це ті люди, які долучаються і в процесі наших багаточисельних заходів. У нас дуже бібліотека проводить різні заходи просвітницькі, культурологічні, освітні, тобто спрямовані на різні верстви населення. Це і студентство, це і пенсіонери, це і молоді люди то середнього віку, тобто абсолютно для всіх. Це я вже я не кажу про презентації. Ось ми зараз якраз біля нових надходжень, нові надходження, які отримує наша бібліотека. Ми завжди попередньо працюємо точково з видавництвами, і вони знають, що на, на, на майданчику головної бібліотеки країни за честь презентувати книжку до того, як вона, ну, побачить світ масово, тобто потрапить в книгарні, в інші бібліотеки. Ось тому цей досвід у нас постійно продукується і, звичайно, він приваблює людей. І люди, коли приходять до нас, ну, ви ж бачите, що тут не можна не залишитися. Тут навіть просто можна прийти, попрацювати з електронними ресурсами, з нашими, з нашою електронною бібліотекою, навіть якщо ти не дослідник або не навчаєшся. Тобто з, взяти художню літературу сучасну, ось, почитати, тому що, ну, на жаль, книжки зараз не дуже дешеве задоволення, м'яко кажучи, тому люди дуже залюбки і охоче користуються сервісами бібліотеки сьогодні, звичайно. На, на, направду, у мене, ну, декілька е, улюблених книжок, мабуть, їх може бути п'ять. Чому? Тому що ці всі книжки так чи інакше символізували а, моє формування як особистості. Ось, і одну виділити, чесно кажучи, ну, не виділяв би, тому що вони всі різні. Скажу одразу, ці книжки точно є в фонді, тому що ми Національна бібліотека, у нас <clears throat> багатомільйонний фонд. Єдине, що приміщення зараз, будівля, де ми знаходимося, це Грушевського один, центральна, а головний, не головний, а головне, да, книгосховище у нас на Боричевому узвозі. І тому трошки логістично буде ось, ну, певний час займе. Значить, книжки, ну, перше те, що я хотів би виділити, Тореадори з Васюківки. От, Нестайка, це те, що дійсно мені, ну, Запам'яталося і від, закарбувалося тоді ще в дитячому моєму світогляді. А потім це, в принципі, весь Жюль Верн, але найбільше це «Таємничий острів». Ось теж я поринув тоді от в ту атмосферу пригодницьку, дослідницьку, дуже сильно вплинуло на мене. Червоне і чорне Стендаля – це вже такий, знаєте, період, коли ти вже юнак, і там такий цікавий сюжет, і ти і себе десь уявляєш, тобто, ну, дуже-дуже було цікаво. Камо грядеши Генріха Сенкевича, «Куди йдеш», абсолютно теж відповідало десь моїм інтересам і моїм захопленням шістнадцяти-сімнадцяти років, плюс-мінус. Ну і, звичайно, Оруелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, класична книжка. Я, до речі, ще читав і іншу аналогічну антиутопію. Ось, але, в принципі, оцей характер антиутопії вже на той час мене якби зацікавив, тому що, щоб робити і жити так, щоб цей світ був справедливий. От якщо виділити, оце, мабуть, з таких, ті, що формували особистість. Потім, звичайно, дуже було багато навчальної, наукової літератури і в процесі підготовки кандидатської, докторської. Тобто це вже теж, але от основні я би ці виділив. В принципі, бібліотеки адаптувалися і дещо змінили свої бібліотечні інформаційні сервіси, враховуючи реалії сьогодення. Така, знаєте, була така, якщо можна сказати, репетиція, коли у нас коронавірус до нас прийшов, теж були відповідні обмеження, виклики, змінився характер відвідування, проведення заходів. І ось тут широкомасштабне це більш складніше і страшніше, звичайно, що там казати. Але, по-перше, дуже багато, ну, оскільки бібліотека Ярослава Мудрого національна, вона є науково-методично фактично центром для всіх публічних бібліотек України, це на даний момент більше одинадцяти тисяч бібліотек, і цю всю інформацію ми і не тільки з публічних, але взагалі з усіх бібліотек країни ми збираємо. І ми бачимо тенденції, і це вже усталені тенденції, усталена практика, вірніше, що багато бібліотек, крім того, що вони волонтерять, з чотирнадцятого року просто змінився трошки, скажімо так, репертуар їхньої діяльності в контексті волонтерства. Дуже багато бібліотек переорієнтували свої виробничі рейки в інформаційному обслуговуванні на підготовку матеріалів, як то кажуть, на злобу дня. Тобто це висвітлення тієї інформації, яка продукується в періодиці, в книжках для більш простішого вживання читачами, користувачами. Тобто це і Інформаційно-аналітичні матеріали, і бібліографічні матеріали. Що стосується читання, я вам чесно скажу, що читання на сьогоднішній день і спілкування з книгою – це один з каналів, ну, скажімо так, переключення, переміщення людей з оцієї реальності страшної в, ну, в якусь реальність, де можна, скажімо так, перевести дух, де можна зануритись, поміркувати, пофантазувати. Це дуже, теж дуже важливо. У нас є проєкт, який діє фактично з п'ятнадцятого року, це бібліотека українського воїна, і ось якраз в рамках цього проєкту я в тому числі особисто маю честь їздити до хлопців і на передову, і в різні військові організації. І ми привозимо книжки, і вони дуже вдячні, тому що це дійсно той момент, коли ти можеш, відключивши, або дуже часто не буває зв'язку, взяти книжку і зануритись от в той світ, який вона пропонує. Так само і люди. У нас дуже багато переміщених зараз, і вони так само, до, до речі, ми співпрацюємо, наприклад, з Маріупольським департаментом культури, і для цих людей так само в рамках концертів, які організовуються для маріупольців, ми передавали, скажімо так, ну, спеціальні абонементи, за якими вони рік можуть безкоштовно користуватися всім, всім пулом наших сервісів. І це має попит. Тобто люди в книжці знаходять багато відповідей і можливість, ну, просто переключитися. З видань, до речі, тут у нас в головному корпусі зараз мультидисциплінарний фонд представлений підсобний, для того, щоб читачі приходили і з най, найкла-, найкласнішими, найактуальнішими книжками могли познайомитися. Як бачите, тут не випадково, тому що презентація цього прекрасного видання от, друга бібліотеки мого особистого Олеся Донія була в, саме в нашій бібліотеці. Перша презентація, щоправда, на, на Подолі, на, в нашому іншому корпусі на Набережно-Хрещатицькій один. Ось, книжка унікальна, тому що вона, ну, віддзеркалює думки ем, сучасника в переосмисленні думок класика. От, Саміт книга попрацювала над цією прекрасною книгою, над виданням цього, цієї книги, і, ви знаєте, дуже користується попитом в нашій бібліотеці, тому тут на першому плані вона в нас і стоїть, і знаходиться. Співпраця з Анжелою Нарбоєвою, вона народилася навіть не в стінах цієї бібліотеки і навіть не в стінах бібліотеки Максимовича університету Шевченка, яку я очолював до цього, а в рамках організації і проведення нашого літературного конкурсу імені Григорія Тютюнника. І от в процесі організації Фінальних заходів, коли ми вже ем, урочисто нагороджували наших переможців. На той час це був прекрасний театр «Сузір'я». От якраз Анжела тоді вже, оскільки людина вона дуже інтелігентна, інтелектуальна і начитана, і вона долучилася тоді вже до творення ось урочистої, урочистих заходів, урочистої частини нашого конкурсу. І тоді ми познайомилися, почали спілкуватися. Потім був благодійний концерт в університеті Шевченка. Це ще я, коли був на посаді директора бібліотеки Максимовича цього університету, скажімо так, ініціював проведення, і ми з Анжелою реалізували цей такий невеличкий проєктик. І потім вже тут, так, тут ми, з, маючи досвід, те, про що я казав попередньо, що я долучаюся до колективів, які формує Анжела для поїздки на передову. Їду в першу чергу читати книжки, о, читати, читати книжки, привозити книжки, щоб їх читали, бачите, по Фрейду. І маю досвід там і виступу, в тому числі і як вокаліста, але ту практику ми спробували перенести в цю залу. І так само концерти, які б ми не проводили під яким приводом, мається на увазі тематичний, все одно вони у нас благодійні, і ми, Київконцерт збирає донати, ось, і потім ми передаємо або придбуваємо щось безпосередньо, або перераховуємо на потреби наших захисників і захисниць. Тому ось, ось, ось такий досвід, і ми плануємо далі продовжувати його, тому що люди, по-перше, дуже люблять ці концерти, вони дуже душевні, атмосфера в цій залі дуже така специфічна, вона налаштовує на інше сприйняття, ніж це було просто в концертній залі. Тому ми залюбки завжди готові продовжувати цю практику.